На плацу Національного університету оборони України імені Івана Черняховського вистроїлись 2000 викладачів та слухачів закладу. 300 з них вже побували в зоні АТО в теперішній війні України за свої території. Напроти них бійці-ветерани Другої світової.
Мы сегодня в одном строю, в одном примирении. Воины Великой Отечественной, дети войны, воины военных конфликтов Афганистана, воины Вооруженных сил Украины. Все мы стоим в одном строю на защите родной отчизны. Слава Украине!
У них різний вік, але хвилина мовчання та залп по загиблим спільні. Генерал-майор авіації у відставці Іван Селіфонов, герой Радянського Союзу, під час Другої світової війни підіймався у повітря 375 раз, приймав участь в битві за Сталінград, визволяв Україну та дійшов до Берліна. Він не розуміє, за що Росія напала на Україну.
Надо, чтобы была дружба, как у нас во время войны было. Мы не знали национальностей. Мы понимали друг друга только по степени надежности того или другого летчика, в данном случае, непосредственно в бою. И поэтому сейчас неприятно наблюдать вот эти события.
Як у Другій світовій війні, так і зараз були добровольці. Один із них – Олексій Щербина. Тоді йому було 16 років. Спочатку довірили тільки копати окопи і будувати захисні споруди. В 17 пішов у військове училище. Та після продовжив воювати. Бійцем його взяли на фронт вже коли війська визволяли Україну. Зарахували у протитанкову артилерію. Говорить, приходилось не солодко.
Украину от Харькова и до конца прошел пешком. <laughs> Я противотанковая артиллерия. Были пушки в начале 45 миллиметров, вот, за которой сидел и знал, что ты ничего не сделаешь. Вот. А потом уже дали нам 57, потом, когда дали сотки уже под конец войны, там мы были герои. Там на 3 километрах подбивал тигра запросто. Понимаете? Ну, как-то, я не знаю, каким-то чудом. Вот, вообще противотанкисты долго не живут.
Національний університет оборони України імені Івана Черняховського за 100 років свого існування випускав достроково офіцерів тільки два рази – в липні 41-го та літом минулого року. Як і в Другій світовій, країні не вистачало офіцерів. Як і тоді, ворогу дали просунутись глибоко на територію.
Душа болит, что наши руководители не умеют организовать это все дело. Все. Первоначально пропустили момент, что дали возможность в Крым зайти, и все. С этого и началось.
Різниця між двома війнами, каже Олексій Кириченко, що тоді ворог напав на країну з заходу, а зараз на нас напали зі сходу. А це випускник університету оборони капітан Вадим Сухаревський. Вже два рази ходив на ротацію в зону АТО, звільняв Слов'янськ та брав участь в боях на Луганському аеропорту. Його два діда воювали у Другій світовій війні за Україну.
Много огня, много взрывов, много смертей. Сталося так, що у мене в роду діди воювали і на стороні Червоної армії, і на стороні армії УПА. І цей день примирення, дійсно, я дуже сподіваюся на те, що ветерани обоїх армій до цього примирення дійдуть, врешті-решт.
З початку війни на Сході пройшло більше року. В Другій світовій війні такий термін бойових дій для України все тільки починалось. Ветерани та бійці АТО сподіваються, що ця війна триватиме не так довго. Та дату пам'яті та примирення солдатів України та Росії належить визначити тільки після визволення України від сучасних окупантів. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».